Узома, вітаю! Стати професійним футболістом – це була твоя мрія дитинства, чи хтось тебе підштовхнув до цього спорту?
Uh, yeah, my classmates, they are the one that pushed me into this because of that time in class, everyone, they will say they are playing in academies and I'm not playing in academy.
Мої однокласники підштовхнули мене піти у цю сферу. На той момент всі, окрім мене, грали в футбольній академії. Тому я вирішив не сидіти без діла.
So I decided to ask them to link me up to the academy. That's how I started.
Ти пам'ятаєш свій перший матч? Згадай свої емоції, вийшовши перший раз на поле.
Yeah, for the first time, that time I was very, very small. So if we, if our academy are playing game, I normally stay aside because of I don't have boots to play.
Я був маленький, коли грав свій перший матч. Але він запам'ятався мені назавжди, адже я грав без футбольних бутсів.
I use my canvas.
Тоді ми проживали скрутні часи, коли мені було сім років, я втратив свого батька.
So, but I keep on pushing. I pick up the courage that, so I keep on saving money to get my own boots.
Залишилися мої три брати та матуся, від нас відвернулися усі родичі.
So I also tell my mom that I need some boot to start up an academy.
Я пропускав екзамени в школі, тільки щоб заробити грошей і допомогти моїй матусі, купити їй медикаменти та їжу.
She offered a help to help me then.
Але, попри труднощі, моя мати знайшла гроші і купила мені мої перші бутси.
So she gave me money to get a boot. So I bought my new boots to start the career.
Я всім завдячую тільки їй, вона моя сила.
Yeah.
На той момент я горів футболом, до ночі грав з хлопцями на вулиці, відточував удари.
I have a big plans for her. Like serious, I have a big plans to my for my mom. She suffered a lot, suffered a lot, yeah.
Приходив додому і записував всіх відомих гравців та клуби, вивчав всі деталі.
So all these struggles, all these things that I'm, all this football career, she's the one I'm doing it for.
Чи підтримуєш зв'язок зі своїм першим тренером? У цілому, чи є людина, яка вплинула на твою пристрасть до футболу і кому ти завдячуєш своєму успіху?
Yeah, I keep in touch. I keep on talking to them. I ask them, let them keep on praying for me because of I have a bigger dream.
Ми з ними досі на зв'язку, постійно спілкуємося. Вони завжди в моїй голові та серці, адже вони багато чого зробили для мене.
So I, I ask them to keep on praying for me because of I'm going to help them a lot.
Тому я маю великі плани, я збираюся допомагати їм.
So they are in my mind, all of them.
До речі, ти дебютував за ФК Кривбас у останньому матчі проти «Динамо ю дев'ятнадцять». Згадай той матч, свої хвилюючі емоції.
Oh, in that match, I was very, very pissed off because I'm not happy that we lost the game. Because when I came inside, I tried my best to see if I can score, but it was very, very hard for me because of they are very good team.
Чесно кажучи, я був дуже засмучений після цього матчу, адже мені не вдалося віддатися на всі мої сто відсотків та допомогти моїй команді перемогти.
The I F C Dynamo Kiev, they are very good. But I promised myself because of even my agent, everybody was not happy because of I didn't score.
«Динамо Київ» достойний та сильний суперник, але мені прикро, що у свій дебют мені не вдалося забити жодного м'яча.
I love scoring goals.
Проте, я все ж таки мрію забити двадцять-двадцять п'ять голів за цей сезон.
So my dream, uh, I was very, very pissed, for, pissed off in my first debut. I didn't score, but I promise maybe the next game I will have a goal, I will score.
Сподіваюся показати кращий результат у наступному протистоянні.
Either one or two, but I believe I will score and I will give assist here. I'm aspiring to be the man of the match. Yeah.
Що тобі допомагає психологічно відновитися у переломні моменти? Я впевнена, що у футбольній сфері їх багато.
Okay, what makes me to pick courage is that Many things has happened. Even though when I was playing in Nigeria, I have I got my first team to travel to a country, so I was denied visa.
Я розумію, що, попри всі труднощі, з якими я постійно стикаюся як на полі, так і за його межами, я повинен залишатися мужнім. Також мені допомагає віра та підтримка моїх тренерів та агента, які слідкують за моїми виступами за Ф К «Кривбас».
So I came back. So my agents keep on pushing me, keep on encouraging me that I should push.
Коли я розлючений, я закриваюся у своїй кімнаті, знаходжуся у тиші і починаю налаштовувати себе на гарний лад, розуміючи, що завтра наступить кращий день.
It's not the end of the world, because of if I if I go if I go into my room, I will just rest. If I wake up, I will be more stronger. I will just forget everything and tell myself that there are many things in front.
Ти проживаєш на базі клубу. Оціни умови проживання та у цілому інфраструктуру Ф А Кривбас.
Oh, the living here is very, very nice. Both the food, the water, everything. I was very, I'm very, very happy. I'm most especially, I'm very, very happy.
Все чудово, мені подобаються умови проживання на базі, смачна їжа, гарні поля, персонал, тренери, хлопці з моєї команди, Дібанго всі неймовірно приємні.
Most especially on the players. They are very good, nice to me. Yes, they show me love, many things, kindness. Yeah. I'm very, very happy. Both the coaches, both everyone.
Вони проявляють справжнє тепло і любов до мене.
So I'm very, very happy.
Я обіцяю віддаватися наповну заради успіху своєї команди.
Yes, and I wish to make the team proud. I wish to try my best. Everything I will give my, I will give the team my best.
Чи є в тебе мрія?
Yes, I have a bigger, bigger, bigger dream. My dream is very big. Yes.
Моя мрія неосяжна – грати в топових клубах, таких як Челсі, Реал Мадрид, Барселона, Манчестер Юнайтед.
Uh, one of one of the dream is I want to play in top clubs in Europe, like Madrid, Chelsea, because of that's my love. I love Chelsea Football Club since when I was small. So my dream again is to be the African best.
Звичайно, я також хочу допомогти своїй країні, прагну стати видатним африканським гравцем.
That's why I normally watch Osimhen, because of uh, yes, Osimhen is very, very is a good is a good attacker.
Для мене це буде честь.
He was the one that he was the one that win the African best last. So I'm aspiring to be greater than him. Yes.